Липень всьо, а перше серпня зустріне українців теплом після дощів. Подекуди очікується спека до плюс тридцяти дев'яти, а хтось і далі буде ходити з парасольками. Тож, як розпочнеться серпень в Україні в різних регіонах, дивіться вже за мить в ексклюзиві Т С Н точка ю а. Ну що ж, зустрічайте серпень. Перший день останнього місяця українці зустрінуть із спекою, але є нюанси. За прогнозом метеоролога Ігоря Кібальчича, у п'ятницю першого серпня очікуються короткочасні грозові дощі. Вони пройдуть у північній частині країни, у решті регіонів без опадів. Вітер на правобережжі України північний сім-дванадцять метрів за секунду, на лівобережжі змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря на правобережжі вдень плюс двадцять п'ять плюс тридцять, на лівобережжі плюс тридцять два плюс тридцять сім. Також метеоролог розповів, якими будуть перші вихідні серпня. За даними Кібальчича, у суботу другого серпня дощова та нестійка погода збережеться у північній частині України. В інших регіонах переважатиме помірно тепла та суха погода. Вітер змінних напрямків п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс тринадцять, плюс дев'ятнадцять, вдень плюс двадцять шість, плюс тридцять два. У південно-східних регіонах вночі плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять чотири, вдень плюс тридцять три, плюс тридцять дев'ять. У неділю третього серпня вночі грозові дощі пройдуть у східних областях, вдень також у центральних та північних регіонах. Місцями можливі сильні грози, град та шквали. Вітер південно-східний, у західних областях північний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в межах від плюс тринадцяти до плюс дев'ятнадцяти, а вдень від плюс двадцяти шести до плюс тридцяти двох. У південно-східних та центральних регіонах вночі плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять чотири, вдень плюс тридцять три, плюс тридцять дев'ять. Ну і трішки пригадаємо, яким був липень. Цього місяця через зміну клімату Україну добряче потрусило. Наприклад, уперше за тридцять років відбулося нашестя саранчі, яке почалося з Запорізької області та згодом комахи долетіли навіть до столичних квартир. Виганяли непроханих гостей з домівок і харків'яни.
Капец. Кто это такой? Я боюсь. Боже, как он ко мне попал? Ты как вообще, малыш, здесь оказался?
Після знищення окупантами Каховського водосховища зник природний баланс, а спекотне і посушливе літо створило ідеальні умови для розмноження сарани. Така навала триває один-два тижні, каже доктор біологічних наук Роман Новіцький. Він зазначає, що потім, звичайно, природа це регулює. В інтернеті вже є відео, як із сараною борються горобці. Сотні птахів кинулися клювати поживну їжу. Перелітна сарана, яка може бути фактично всюди, але більш притаманна для півдня і півночі України, де є багато водойм. Вона може жити як стадами, так і поодинці. Найчастіше люди бачать поодиноких особин сарани, тому думають, що у нас її немає, але насправді вона є.
Випадки, коли сарана скупчувалася в зграї, в Україні періодично трапляються, каже науковий співробітник Інституту зоології імені Шмальгаузена НАН України Тарас Пушкар. З науковцем поспілкувалися журналісти бі бі сі. Він пояснив, що таким атакам комах сприяють коливання температур, наприклад, спекотне літо кілька років поспіль, а потім доволі прохолодне, от як цього року, каже Євген Кіося. Через підрив ГЕС в Україні ще висохло ціле Каховське водосховище. На його території зараз буйно ростуть рослини, ласощі для сарани. Особливо вздовж водойми, де стикаються сухий ґрунт і рослинність, там для неї ідеальні умови, зауважує науковець. У Держпродспоживслужбі кажуть, що ситуація з нашестям сарани в деяких регіонах України є контрольованою і зауважують, що вона спричинена війною, кліматичними змінами та руйнуванням екосистем. Але не сараною єдиною. Поки одні області атакувала сарана, в Нікополі на Дніпропетровщині, крім комах-шкідників, зафіксували і масове нашестя жаб. Повідомляється, що жаби пересувалися групами не лише в зелених зонах, але й на тротуарах. Кадри цього явища активно поширювали в соціальних мережах місцеві мешканці.
Жаб. Жаби. Ужас. Фу.
За словами біологів, нічого надзвичайного у цьому явищі немає. Таке трапляється щороку, переважно після дощів. Справа в тому, що земляні жаби стають особливо активними в умовах підвищеної вологості. Вони починають мігрувати на нові місця, шукаючи їжу та місця для відкладання ікри. Зазвичай цей процес залишається поза увагою широкої громадськості, але коли на шляху цих істот трапляються населені пункти, це викликає подив людей, необізнаних із цим явищем. Біологи ж зазначають, що жаби є важливою частиною екосистеми, оскільки вони поїдають комах і слимаків, регулюючи їхню чисельність і тим самим захищаючи сади та поля від шкідників. Так, одна доросла жаба за добу може нейтралізувати близько півсотні комах, включно із шкідниками. Як пояснили у Державній екологічній інспекції, на території Дніпропетровщини мешкає кілька видів жаб, серед яких ропуха звичайна, жаба озерна та квакша. Жодна з них не становить небезпеки для людини. Тож загалом присутність цих істот є позитивним фактором. Хоча назвати явище приємним складно. Фахівці закликають зберігати спокій, адже ситуація природна і тимчасова. Крім цього, заливало Україну і сильними дощами, які спричиняли справжні повені. Спершу сильно постраждала Львівщина і сам Львів, а днями сильні зливи дісталися столиці та Житомира. Люди буквально плавали посеред вулиць.
Вулиця Покровська. Я знімаю не то, що дивлюсь. Я відео роблю. Ну, так ти подивись, що вона з удочкою.
Чувак з машини знімає.
І помічали зграю карасів. Та навіть у такій ситуації українці знаходили місце для гумору. Одні ловили рибу,
Що в Житомирі є дуже багато риби на житньому ринку. Клює, клює, обана. І дійсно не збрехали. Ви просто гляньте, хто займається професіональною рибалкою, Житомир, вулиця Хлібна. Просто гляньте, скільки води, просто гляньте, скільки води. Тут риби просто немерено. Я ще стільки риби ніколи не ловив, особливо в Житомирі. Їздив десь там якісь різні платники, то такого немає. Тільки в Житомирі сама найкраща риба. Так що, рибаки, всі сюди.
інші захоплювалися українськими кур'єрами, які, попри річки на дорогах, все одно доставляли замовлення. А чим вам запам'ятався липень та які плани маєте на серпень? Діліться у коментарях, а щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.